У Луцьку судять начальника та головного інженера філії Старовижівського автодору. Мовляв, обвинувачені внесли фіктивні відомості до актів виконаних робіт, чим спричинили збиток держбюджету на суму майже чотириста тисяч гривень.
Згідно обвинувального акту інкримінується вчинення кримінального правопорушення, яке полягає саме в незаконному оберненні бюджетних коштів на користь державного підприємства. Саме в силу відображення в актах виконаних робіт завищених обсягів щодо маси асфальтно-бетонного покриття, яке було використано при проведенні будівельних робіт, внаслідок чого було завищено факти-, витрати на суму майже чотириста тисяч гривень, в подальшому які були профінансовані за рахунок державного бюджету, і саме в цьому полягають збитки, які були спричинені державі.
Зрештою, до суду був запрошений свідок. Жінка також працівниця даної філії автодору. Розповідає суду, що пам'ятає, як виконували дану роботу. Запевняє, що об'єкт було виконано добре та все було зроблено згідно документів.
Е, До е, роботи виконано згідно договору, згідно тендерної пропозиції, яку ми надавали, і згідно проєктно-кошторисної документації. Там всі об'єми виконали в повному обсязі. У нас так, е, роботи зроблені, замовник їх прийняв, підписав, все, закрили об'єкт, здали а- акт, е, був е, акт приймання передачі зданий і все.
На запитання, хто ж безпосередньо підписує акти виконаних робіт, жінка розповідає.
Цікавить почерговість підписання представниками філії і безпосередньо облавтодора.
Підписує технагляд, підписує з філії, потім підписує облавтодор і далі вже йдуть до замовника.
Тож здається, яким чином можна зробити таку велику похибку у документах, якщо й так багато людей їх переглядають? Зрештою, на даний момент це так і залишається загадкою. Після допиту суддя оголошує перерву у засіданні. В подальшому допитуватимуть і інших свідків. Тож поки судовий розгляд триває, подальша доля обвинувачених залишається невідомою. А ми й надалі слідкуватимемо за розвитком подій, аби ви знали більше. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.